Любий друже. Як же ж нам дізнатись VIN-код автомобіля, маючи державний номер автомобіля? Значить, в моєму випадку додаток автономери вже встановлений на телефон. Якщо в тебе такого додатка нема, просто заходиш в Play Market і цей додаток скачуєш. Відкриваєш додаток, вводиш державний номер автомобіля. І бачиш всю потрібну інформацію по автомобілю. Якщо в оголошенні про автомобіль вказано, що газ, бензин, тут написано, що тільки бензин, це означає, що в автомобілі газ не вписаний, не зареєстрований документально. Бачимо об'єм двигуна, масу, бачимо сюди VIN-код. Якщо автомобіль з Америки <clears throat> або з Європи, по цьому VIN-коду можемо його по CarVertical провірити, можемо провірити по Carfax, по Bidfax. Бачимо, коли автомобіль став на облік, причину встановки на облік. Тобто, якщо він там щойно став на облік за договором купівлі-продажі, то, вірогідніше всього, цей автомобіль був куплений з метою перепродажі. Буває, що автомобіль перереєстрація там за заповітом, це коли у спадщину людині приходить майно. Бачимо, де стало на облік. <clears throat> Можемо за невеликі кошти замовити більш детальну перевірку з фотографіями автомобіля, які були там раніше, якщо вона може десь виставлялась, чи якщо вона була ударена. Тут будуть фотографії, як засильно була ударена автомобіль. Але якщо її офіційно це все робили, ремонти, страхова фотографувала, чи вона десь продавалась побита, то тоді будемо бачити. Якщо людина по тихому собі зробила, то не побачимо. Так що так от, номер, VIN-код просто раз, скопіювали в Google і все. Користуйтесь.